Їдальня, у якій уже ніхто не їсть. Мова про обідню залу в Рівненській обласній раді. Днями приміщення на 216 квадратних метрів виставили на аукціон. Усі охочі могли взяти цю залу в оренду на 5 років за трохи більше 2 тисяч гривень на місяць. Тобто один квадрат – 10 гривень. Втім, часу, аби подати документи, було обмаль. Оголошення з'явилося 10 листопада, через 5 днів відбувся сам аукціон. Більше того, потрібно було відповідати цільовому призначенню, тобто використовувати залу для духовної, психологічної та консультативної діяльності.
Перше, публікуються на сайті Прозоро вільні площі, які ми хочемо здати в оренду. Якщо з'являється потенційний орендар, перший, він пише заяву, що він хотів би зняти оренду на такі-то, такі-то потреби чи послуги, які він буде надавати. Ми отримали погодження згідно першої заявки, яка була подана ще 3 листопада церквою Благодать, і ми, відповідно, від їхньої заяви оголосили аукціон.
В аукціоні змагалися два учасника. Від стартових двох ціна сягнула 15,5 тисяч, тобто у майже 9 разів. Перемогла церква «Благодать».
Щомісяця йому буде виставлятися рахунок на площу 216 квадратів, це буде 15 500 плюс ПДВ 20%. Ну, відповідно, вони будуть ще оплачувати окремо комунальні послуги, тобто опалення, світло, вода, і експлуатаційні, це прибиральниці, електрики, сантехніки.
Пастор церкви «Благодать» каже, поруч із їдальнею в обласній раді вони орендують велику залу уже протягом 18 років. Коли дізналися, що обідню залу віддаватимуть в оренду, відразу написали відповідні листи із бажанням взяти участь в аукціоні. Якраз шукали приміщення для кількох напрямків діяльності. Там проводитимуть зустрічі та навчання. Акцент на допомогу ВПО, молоді, військовим та їхнім сім'ям.
Те, що ми планували робити тут, ми його вже робимо, але зараз ми зможемо це робити більше, тому що гарний зал і досить гарне місце. Ми хочемо зробити косметичний ремонт, оздобити його, зробити його зручним, гарним, теплим, затишним.
Обідня зала, яку віддали в оренду, та харчоблок, колись використовувалися комунальним підприємством із назвою «Їдальня». Тут харчувалися переважно працівники облради та адміністрації. Також проводили різні урочистості. Під час пандемії підприємство стало занепадати. Накопичився борг, в тому числі й перед працівниками. Відтак КП «Їдальню» ліквідували шляхом приєднання до управління майновим комплексом. Зараз ця структура розбирається із боргом у майже 500 000 гривень.
І зараз КП управління майновим комплексом мусить погасити людям зарплату. Ну, все, що ми будемо намагатися це зробити найшвидше, щоб людям, ну, буквально до Нового року, я думаю, що ми це питання вирішимо. Зараз ці приміщення, так як вже майже місяць не використовуються, ми прийняли рішення, щоб нам не йшли збитки по комунальним.
За ці саме вільні площі ми їх вирішили здати в оренду.
Церква Благодать взяла в оренду лише обідню залу на 216 квадратів. Ще залишилося приміщення харчоблоку. Воно теж буде виставлене на аукціон задля подальшої оренди. Окремим лотом будуть виставляти і рухоме майно – це столи, стільці та різноманітне кухонне приладдя. Всі ці пропозиції будуть розміщені на електронному майданчику «Прозоро продажі». Вадим Мороз, Віктор Міщук, телеканал ITV.